Запитання до Трампа і Зеленського, очікування щодо Покровська, відключення світла і відновлення інфраструктури, лазери і далекобійні уламки, двісті одинадцята бригада кругом, північнокорейці наступають і Маркус же ще в кожному третьому пості. Накопичилося новин і просто подій. Розберемося? І не забудьте ж, що десь у ролику буде обґрунтована пропозиція повернути на Росію їхні триста мільярдів доларів. Вони мають право отримати їх назад. Вам теж сподобається ця ідея. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Відкриваю волонтерський куточок, показую фото і відео фоном, що вдалося і що не вдалося зробити за ваші донати і коментарі з-під донатів.
Подяка за смаколики діду, його команді їжачкам, а також особлива подяка нудному Пенсу. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Найбільше зараз питання, яке нам тільки належить закрити – допомога нашому батальйону ес ес бе. Щоб ви розуміли рівень мотивації людей, які одного разу вже оступилися у своєму житті. За більш ніж півроку їхньої роботи в пеклі на Донбасі жодного ес зе че. Жодного.
Доброго вечора, наші незламні щирі українці. Сьогодні ми завітали до двадцять восьмої О С Б Б. Ми хочемо вам дуже, по-перше, подякувати за вашу службу, а також хочемо подякувати діду та його команді за допомогу, працю. Це є холодець, це є багато-багато вкусняшек, сало, колбаса, термуха, одяг. Хлопці, покажемо діду термуху і сало. Спасибо, дід! Спасибо, дід! Діда, гарно дякуємо тобі, разом з тобою до перемоги. Слава Україні! А тепер медик хоче доказати своїх пару слов.
От нашего медпункта низкий поклон за помощь и поддержку нашему вновь построенному медпункту.
Слава Україні! Ой, та красавці, чого вам не знати, Миколаївна?
При цьому на них усім чхати ще більше, ніж на бійців Т Р О, про постачання яким та й про ставлення до них уже можна видавати томи. Говорити про це є що, а ось слухати нічого. Так ось саме ес ес бешникам потрібно зараз допомогти. Потрібен Мавік три Т, потрібен транспорт, потрібно ще багато що. Дід орієнтує на суму в чотириста вісімдесят тисяч, але я впевнений, що потрібно буде більше. А як би не було, якщо ви не допоможете, то ніхто не допоможе. Сильно допомогли з Івано-Франківська волонтери. Минулого тижня від нас пішла тільки мівіни на нуль. Фура. Думаєте, перебільшую? Якщо скласти всі відправлення мівіни, то фура мівіни пішла від нас на нуль за тиждень. Взагалі з харчуванням зараз лажа не тільки в нас. Усі без винятку скаржаться на проблеми з харчуванням. Вашу дивізію. Як? Як можна було взяти зроблене командою пороха і, вивалявши його в піску і багнюці, ухандокати на ухналь? Як взагалі вони можуть ходити і їздити українською землею, знаючи, що бійці постійно просять у волонтерів продукти, не смаколики, просто їжу?
Ось зараз у Сирії широко використовують підйомні автомобільні крани. Дуже популярна техніка у світлі наведення порядку в лавах уряду тамтешнього. Встановлюється в будь-якому майже місці, і підняти на мотузоці з петелькою вантаж для такого агрегату не складає труднощів. До того ж, усім усе прекрасно видно, показово. Мені здається, підйомний кран взагалі може стати символом і в Україні, може навіть символом перемоги. Товаришу майоре, я без натяків, просто міркую, шукаю шляхи і вирішення проблеми, так сказать. Закриваю волонтерський куточок. Посилання на сторінки збору донатів в описі і в першому коментарі до ролика, як завжди.
Доброго ранку, восьме грудня. Дякуючи Лідовській Аліні, сьогодні хлопці забезпечені двадцять восьмої бригади, забезпечені термобілизною. Слава Україні!
Хочу висловити цікаве припущення. Ось командувач силами безпілотних систем ЗСУ полковник Вадим Сухаревський заявив, що у ЗСУ є не просто прототип, а повністю працюючий тризуб, у сенсі лазерна така штука, яка здатна приземляти ворожі літачки. Жодних подробиць Сухаревський не повідомляє, але ми знаємо за повідомленнями про британські випробування, що вартість одного використання такого приладу не перевищує п'яти фунтів. Це знаєте, скільки в наших обмінниках? Близько двохсот сімдесяти гривень. Ну, нехай триста для рівного рахунку. Це дешевше навіть простого артснаряду на дві тисячі дев'ятсот дев'яносто п'ять пунктів. Упевнений, ви не розумієте ось так з наскоку різниці, тому перерахую в моє улюблене, в солярку. Це якби машина, яка споживає зазвичай десять літрів на сотню, раптом почала б споживати, ну, хай сто грам палива на сто кілометрів шляху. Сильно округлюю, просто хочу розуміти різницю. У зв'язку з цим у мене два запитання. Відповідь на перше я, в принципі, можу й озвучити як здогадку, а ось із другим усе дещо складніше. Перше запитання. А звідки така радість? Ну, не вірите ж ви справді, що таку технологію розробили і впровадили у цілковитій секретності зелені човневтіки. Ну, ви уявляєте, скільки етапів на шляху до такого результату? Вони тут міни повертають уже взад, тому що перевірка показала, що попередня перевірка показала невідповідний перевірці результат. Але технологіям виробництва мін нехай років сто, а тут цілий лазер, над процесом виробництва якого б'ється півсвіту. І тільки в п'яти країн, це я Сухаревського процитував, вийшло щось виразне і щось таке, що працює. І одна з цих п'яти країн – Україна. Рілі? Може навіть повірити в те, що вони зуміли на цьому всьому заощадити, і саме тому вдалося роздати всім охочим по вавиній тисячі. А це, нагадаю, понад дев'ять мільйонів осіб уже, просто до слова. Так от, Здається мені, що відправивши в тривале відрядження на Туманний острів одного головнокомандувача у відставці, пліснява навіть не сподівалася на такий результат. Знову ж таки, якщо це все правда, у чому я дуже поки що сумніваюся. Але якщо правда, то інших варіантів у мене просто немає. Зробивши з опального головнокомандувача зірку всесвітньої дипломатії, зелені отримали такий профіт, про який мало хто і мріяти може на даний момент. Для тих, хто поки що не розуміє, до чого я веду, поясню простіше. Великобританія. Ось та країна, у якої точно вийшло створити бойовий лазер. І якщо на нашому тризубі написано «British Made», то це пояснює дуже багато, якщо не взагалі все. Це була відповідь на запитання номер один. А тепер запитання номер два. Вірніше, ціла пачка запитань, яку можна озаглавити одним словом. Де? Де лазер? У якій лабораторії його тримають? Чому немає відеофото? Чому немає жодних підтверджень та фіг з ним, хоча б згадок про успішне застосування? Ну не може ж так статися, як було з чотирма тисячами євро пенсіонерам, а? Не може ж бути так, що проєкт «Лазер Тризуб» – це просто продовження мільйона дронів і мільярда дерев, адже не можеш, правда? Зависає в повітрі моє запитання. Де, як ви розумієте, немає відповіді. Як немає відповіді і про мільйон дронів. Ось зараз на Покровському напрямку, зокрема, величезна проблема в дронах. Величезна. Тому Руська так і пруть там, що їм нічого протиставити. Мін немає, арти немає, укріплень немає, а тепер ще й дронів немає. Раніше, коли був потік донатів у більшості відомих мені волонтерів, проблему дронів вирішували народними грошима. За них купували комплектуху, з неї збирали по підвалах і горищах вироби, і таким чином дефіцит дронів постійно перекривали. Зараз же все стало складніше. І начебто навіть є хороша на цю тему новина, нібито виділили гроші на купівлю дронів для З С У в ряди годи. Розродилися, знайшли фінансування і виділили. Але уявіть, скільки пройде часу тепер. Я вам накину кілька етапів появи дрона на нулі, рахуйте час самі. Виділили гроші, підписали папери, сходили до найважливішого начальника, підписали й у нього, віднесли в бухгалтерію. Там поставили запитання і пішли з'ясовувати подробиці у начальства. Походу зайшли на каву, там закінчився робочий день, потім вихідні, потім начальство пішло до свого начальства. Загалом у підсумку папери таки підписано повністю і гроші ніби як пішли у банк. У банку є своє начальство, свої бухгалтерії і свої вихідні та кава. Плюс три робочі дні на проходження грошей одержувачу. Будемо вважати, за пару тижнів впоралися. Пішли гроші в Китай. Якщо там все є на складі, то за три-п'ять днів вони все упакують, ще за пару днів відправлять. Тепер дорога. Літаками таки не возять в Україну. Скільки докинемо зверху морем? Тиждень? Три?
А це все ще зібрати, протестувати, упакувати, доставити на фронт і переналаштувати, тому що на той момент виявиться, що на цій конкретній ділянці руські літають уже на інших частотах і апарати потрібно переналаштовувати. Контрольне запитання – скільки це все займе часу всього? До двадцятого січня хоч встигнуть? А що робити хлопцям на нулі до двадцятого січня? Чим відбиватися? Лазером? А де він? Я вам ще одне розповім, поки тему не втратив. Мене ця новина просто розклала на лопатки. Агентство оборонних закупівель, як виявилося, тримає на рахунках сто два мільярди гривень, щось близько двох і сорока трьох мільярдів доларів. Ну так, про всяк випадок припасли. Раптом лазер якийсь завалящий вийде купити в різдвяні знижки в Ашані. А може і під розпил вийде скинути, хіба мало яку тисячу ще придумають роздати під Новий рік, а тут хоба, сто два мільярди гривень лежить у заначці. Проблема в тому, що якщо їх не використати до кінця року, то вони просто згорять, перейдуть в інші статті, використати їх не вийде. Ну, питання, чому за ці гроші не було закуплено міни протягом двадцять четвертого року, я ставити не стану, але я хочу розуміти, що з ними зробить агентство зараз. А нічого. Жодного патрона, жодного снаряда навіть не зафрахтовано. І треба розуміти, що це зверху до тих мільйонів, які в Міноборони просто зникли, як дим на вітрі. А ці гроші просто лежать і гріють кишеню інфляції та мрію корупціонера. Це при тому, що на фронті в нас, на думку чиновників, напевно, така кількість боєприпасів, що аж дівати нікуди. Он, міни буквально псуються через погоду. Зате гроші від погоди не псуються. Не примножуються, звісно, це недопрацювання, але й не псуються, зберігаються надійно. Так само надійно охороняються і заморожені руські гроші на Заході. Відсотки від них потихеньку починають виділяти Україні, але основний капітал, як і раніше, захований від пильних ручок рятівників держави. Але слухайте, Україна реально може дати жару росіянам в цій війні, причому не колись, а хоч завтра. Я про це часто говорю емоційно, а зараз підкину цифр, оцініть свіжість думки. У нас є З С У. Мільйон чоловіків і жінок, готових порвати не один баян на Червоній площі. У нас є близько півмільйона, а може й більше вже людей у всяких охоронних фірмах, у поліції, на поліцейській пенсії, переселенці, яких не чіпають, до речі, без особливого від них на те бажання, а бажання вони намагаються ховати подалі в більшості своїй. На Росія у двадцять п'ятому році планує вбухати сто сімдесят шість мільярдів доларів на військову машину, щось близько дев'яти відсотків їхнього В В П. Але, якщо чесно, найімовірніше це буде ближче до ста дев'яноста мільярдів або навіть десять відсотків В В П. Якась частина цих грошей піде на кишені тамтешніх ефективних менеджерів, тобто просто пропаде в нікуди і на здатність нас атакувати не вплине. Але Україна двадцять четвертого року витратила на свою армію дев'яносто мільярдів, із них сорок мільярдів самі заробили, тобто нащипали з гусей, а п'ятдесят мільярдів – це допомога від західних друзів. Але щоб переломити ситуацію в цифрових вимірах, нам потрібно ще сто мільярдів.
Захід уже заморозив триста мільярдів резервів російського Ц Б, з яких дві третини лежить у банку в Брюсселі. І що, крім страху і жадібності, заважає повернути ці гроші на Росію у вигляді пташок та іншого військового ширпотребу? Адже якщо навіть не говорити про всю суму, а тільки про третину, то ось вони – сто мільярдів для дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб змінити хід війни. Якщо пан Трамп мріє завершити війну в Україні, народ України мріє про те саме, а на Росія водночас мріє повернути собі заморожені активи, то ось же воно, чудове, логічне, а головне дуже просте вирішення нашої спільної проблеми. За ці гроші можна закупити все, що потрібно для нашої перемоги. У США половина зброї припадає пилом на складах у пустелях Аризони і Невади, просто треба це доставити сюди. Американські збройові заводи тільки й чекають, щоб наповнити нас своїм товаром. Це Пентагон із ліцензіями тягне резину. Так, ідея виглядає і звучить популістично, на перший погляд, але тільки на перший. Я пропоную розглянути питання під іншим кутом. На Росія бажає повернути свій капітал на родину? Бажає. Давайте просто втілимо її мрію в реальність і повернемо їм ці триста мільярдів. Ну так, форма повернення трохи відрізнятиметься від початкової, але ж по суті все по-чесному. Так, я в курсі, що товариш Трамп проти далекобійних американських ракет по росіянській території. Але ж ми з вами знаємо безліч інших методів доставки росіянських грошей на споконвічну територію. Наш президент ж уже захлинатися втомився від озвучування всіляких успішних випробувань наших вітчизняних способів доставки благодатних уламків. Мало не щодня він звітує про те, що пройшли випробування і пройшли успішно, то про один спосіб, то про інший. Не потрібні нам і західні ракети, своїх можемо за тиждень наробити більш ніж достатньо, з його, правда, слів, але якщо повірити. Повірити і взяти ті триста мільярдів і таки наштампувати наших досягнень. Від одних тільки назв настає задоволення. Пекло, Рута, Паляниця, дрон-розвідник Гор, нічні бомбардувальники «Вампір» і «Хевішот», еф пі ві-дрони «Колібрі» і «Камік», еф пі ві-літаки «Дац», далекобійні дрони «Лютий» і «Firepoint One», а Нептун. Забули? Загалом, моя пропозиція проста, як мир в очах Путіна. Давайте повернемо руські їхні гроші. Не все так однозначно, але гроші потрібно повернути. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика і України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!